Тут і досі усе залито кров'ю. Червоні плями на домашніх капцях, паркані та на снігу. Саме у цьому будинку оскаженілий пес ледь не загриз свою ж власницю та її гостей.
Собака набросилась на них, как... а из-за чего даже неизвестно.
Напередодні до господині прийшли подруга із донькою. Сусіди говорять, школярка лишень послизнулася на порозі, аж раптом на дитину накинувся велетенський бордоський дог.
Она ж во дворе, а там, видно, девочка вышла. И она поскользнулась и упала. И она как будто бы за ногу цапнула. А хозяйка начала, ее схватила за шкирку, она тогда на нее оторвалась.
Хазяйка та подруга почали відбиватися. Від смертоносних щелеп люди ховалися по усьому будинку і на дворі. У відчаї почали дзвонити копам.
Наши патрульные применили баллончик, задули собаку, на что собака потерялась, и уже после чего они загнали ее в вольер.
Патрульні надали постраждалим першу допомогу, зупинили кров та обробили рани. Далі передали їх медикам швидкої.
По предварительным данным, у хозяевов и также девочки 12-летней очень сильно покусанные руки, конечности. Как э, говорят патрульные, травмы очень сильно, ну, глубокие, скажем так, потеряли очень много крови.
Вже сьогодні лікарі відпустили постраждалих додому. Власники собаки двері не відчиняють, спілкуватися не хочуть. Відомо лише, що пса звати Перс і жив він у родині багато років.
Со слов хозяйки, он живет более 15 лет у них уже. Вот вчера вечером как-то собака вела себя очень агрессивно, э, забежала в дом, напала на хозяйку, напала на гостей.
Найближчим часом власники перса мають передати його ветеринарам. Фахівці приглянуть за твариною, чи не з'являться у дога симптоми сказу, але найвірогідніша причина у гормонах. Господарі тримали разом двох собак.
Когда содержится в семье в одном доме сука и кобель и начинается течка у суки, э, все- каждый владелец должен понимать, что кобель мо- э, в это время опасен. В организме животного появляется, увеличивается количество так называемых гормонов злости.
Коли гормон люті зашкалює, як кажуть фахівці, зупинити пса може тільки ватажок зграї, тобто хазяїн, якщо, звісно, він приділяв достатньо часу дресируванню.
Если в семье содержится такая серьезная собака, надо с ней обязательно посещать курсы дрессировки, э, уделять много времени воспитанию собаки, и в семье должен быть человек, которого собака слушается в любой ситуации.
Після карантину, якщо сказу не буде, тварину можуть або повернути додому, або усипити. Вирішувати це будуть вже виключно покусані нею ж власники.